Привіт! У сьогоднішньому відео ми знову вирушили в ліс до нашого круглого будиночка на дереві, щоб провести в ньому 24 години, удосконалити його і не тільки. Прийшовши до будиночка, ми побачили, що він у повному порядку, стоїть цілий і неушкоджений, а мох, яким ми перекрили дах і заткнули щілини, прижився і зазеленів, тим самим прикрасив наш будиночок ще більше. Єдине, що насторожило, це при відчиненні дверцята. Коли ми виходили з будиночка, закривали їх повністю. Заглянемо всередину і подивимося, чи все там в порядку. Речі, які ми залишали, були на своєму місці, ніхто нічого не вкрав, а в коробочці нами була помічена якась записка. Її залишив один із наших підписників. Він знайшов будиночок, а ще взяв із холодильника пляшку води та сублімований борщ. Таким гостям ми завжди раді, тому залишимо в будиночку блокнот і ручку, щоб відвідувачі могли написати нам щось від себе. Оскільки зараз ранній ранок, необхідно підкріпитися перед важким днем. Заготувавши трохи дров, я приступив до розведення багаття. Робимо це за допомогою кресала, яке ми залишали. Коли вогонь розгорівся, кладемо на своє місце палички. Вони виконують роль мангалу. І ставимо ще дві поперек. На сніданок ми дістали з холодильника рисову кашу з м'ясом та овочами, а також пляшечку води. Трохи наливаємо в каструлю. І занурюємо у воду консерву. Кладемо каструльку на вогонь, нехай рис розігрівається. Через 10 хвилин можна знімати сніданок з багаття і трапезувати. Рисова каша дуже смачна та поживна, що є великим плюсом у лісових умовах. А наш холодильник добре виконує свою функцію, їжа не зіпсувалася. Запиваємо сніданок прохолодною водичкою і приступаємо до роботи. В якості джерела світла до стелі ми закріпили невеличкий туристичний ліхтарик. Освітлює будиночок він добре, але щоб не витрачати заряд вдень, нам спало на думку встановити в задній стіні будиночка маленьке віконце. Прикладаємо його до майбутнього місця встановлення та обводимо маркером. Перепилюємо колоди по лініях за допомогою невеликої електропили. У нас вийшов ось такий віконний отвір. Квартирка ідеально в нього стає, але перед встановленням було вирішено пропитати її морілкою, щоб деревина набула захисту, а також гарного кольору.
Після того, як морілка впиталася, можемо зайнятися монтажем. За допомогою дерев'яних клинів рівно виставляємо віконце. А щоб під час монтажу воно не вивалилося, стопоримо його парою саморізів. Кріпити вікно будемо як у справжніх будинках за допомогою монтажної піни. Задуваємо її в невеликі щілини між віконцем та стіною. Коли піна висохла, витягаємо всі клини і саморізи. А піну, що стирчить, зрізаємо канцелярським ножем. Віконце надійно закріплене, але щілини з піною дуже псують зовнішній вигляд. Для того, щоб замаскувати їх ззовні, ми прикрутили кілька красивих паличок. А щоб приховати піну всередині будиночка, ми напилили багато кругляшків і прикрутили їх навколо вікна. Вони не тільки добре замаскували місце монтажу, а ще й доповнили інтер'єр будиночка. Тепер всередину поступає достатня кількість денного світла, а також відкрився неймовірний вид на ліс. Ще завдяки вікну стало зручно провітрювати будиночок, і деревина, з якої зроблене житло, прослужить набагато довше. Після встановлення вікна ми вирішили модернізувати двері. У минулій частині ми їх зробили таким чином, що закриваються вони завдяки цим двом паличкам. Але будемо чесні, це не дуже зручно, тож відпилюємо палиці. Ми взяли ось такі дверні петлі, прикручуємо їх до дверей саморізами. Потім кріпимо петлі до рами. Крім цього, ми вирішили встановити ще й клямку. Закріплюємо її. Тепер можна буде зачинитися зсередини, на ніч, наприклад. А завдяки петлям двері стало набагато зручніше відчиняти. Але сидіти або лежати всередині будиночка не дуже зручно, так як на підлогу ми постелили тільки спальник. Але цього разу ми взяли ось такий м'який поролон. Він виправить ситуацію. Розстеляємо його. А щоб поролон не совався, прибиваємо його до підлоги степлером.
Зверху ми постелили і прибили ще ось таку тканину, щоб приховати цей поролон, оскільки він не дуже добре вписується в інтер'єр. Лежати в будиночку тепер зручно, майже як на справжньому ліжку. Багато хто з вас нам радив зробити всередині полички. Зараз цим і займемося. До дошки прикручуємо два металевих кутничка. А після цього кріпимо до стіни будиночка. Для надійності ми закріпили знизу підпірки з палиць. Поличка вийшла дуже міцною. За таким самим принципом робимо ще одну. Покриваємо полиці морілкою. І вони готові. Тепер у нас буде де скласти свої речі. За вашими порадами, у цей кошик з необхідним ми покладемо ще аптечку. В неї входитиме бинт, вата, перекис водню, зеленка, йод, протиалергічні таблетки, знеболювальні і від отруєння. Медикаменти ми склали в ось таку сумочку і поставили її в коробку. Сподіваємося, що аптечка нікому не знадобиться, але на всякий нехай буде. Чимало роботи з вами зробили, але на вулиці тільки полудень, тож працюватимемо далі. Ми задумали зробити кухню поряд із будиночком. Яка кухня без стола? Зробимо його першим. Нам знадобиться 4 пеньки. Беремо в руки лопату і викопуємо стільки ж ям, завглибшки 20-30 сантиметрів. Кладемо пеньки в ями і закопуємо їх. Далі ми взяли дві палиці потонше і за допомогою сокири зробили зруби на краях, щоб з'єднання вийшло більш міцнішим. А з'єднувати ці палиці з пеньками будемо за допомогою цвяхів. Слідом ми нарізали багато тонких паличок, їх потрібно обкорити. Для цього теж скористаємося сокиркою. Коли кора знята, кладемо палички на каркас і прикручуємо одну за одною саморізами. Столиком вже можна користуватися, але ми вирішили покрити столешницю морілкою, що залишилася.
І як на мене, стіл став виглядати краще. За ним буде зручно готувати та їсти. Бракує тільки лавочок. Зробити їх ще простіше. Беремо два пеньки і прибиваємо до них пару колод. Лавочка готова. Робимо ще одну. Розташовуємо лавки біля стола буквою Г. І тепер можна буде ще й зручно вмоститися. А за 2 метри від столика з лавками зробимо земляну піч. За допомогою лопати копаємо квадратну яму завглибшки 40 сантиметрів. В одній із стінок розриваємо невеликий тунель. І починаємо копати зверху, поки не докопаємося до тунелю. Навколо отвору викладаємо каміння. І земляна піч готова. Можемо закладати в неї дрова та розводити вогонь. Тяга в такої печі реактивна, незважаючи на простоту її виготовлення. А отвір зверху, який служить димарем, можна використовувати як конфорку. Нехай пічка добре прогрівається, а ми взяли форель і за допомогою ножа почистили її від луски. Робимо на рибі кілька прорізів з обох боків. Добре солимо її, перчимо і беремо лимон, розрізаємо його навпіл і видавлюємо з однієї половинки сік. Поливаємо рибу оливковою олією і вставляємо в прорізи дольки лимону. Беремо фольгу і замотуємо в неї рибку. До цього часу стінки печі добре прогрілися, відсуваємо вугілля і закладаємо рибу в піч на півгодини. Через 30 хвилин можна діставати. Відкривши фольгу, відразу ж понісся дуже смачний запах. Перекладаємо форель на дошку, доповнюємо страву помідорами та зеленню. Можемо вечеряти. Рибка вийшла неймовірно смачною, аж тане в роті, а легкий аромат димку робить смак більш вишуканим. Я ситно повечеряв і поки сонце ще не зайшло, прийнявся робити душ. Прибиваємо до дерева дві палиці горизонтально. Цвяхи, на відміну від саморізів, не розривають волокна дерева, а лиш трохи їх розтягують, тому з грабом нічого не станеться. Слідом кріпимо підпірки під невеликим кутом.
До каркасу прикручуємо дві дощечки з відстанню 10 см одна від одної. Конструкція вийшла дуже надійною. В якості ємності для води використовуватимемо 30-літрову бочку. У днищі просверлюємо отвір. Його ми зробили під ось таку насадку. Вкручуємо її в бочку. А зсередини затягуємо гайкою з ущільнювальною гумкою. Встановлюємо діжку на платформу. Тепер її потрібно заповнити водою. Я взяв відро і вирушив до річки, яка протікала внизу лісу. Звідси і тягатимемо воду. Наповнюємо діжку. Нехай водичка нагрівається, а ми поки зробимо кабінку. Закопуємо в землю 1,5-метрові колоди. Чіпаємо шторку. І душ готовий. Вода добре нагрілася. Не терпиться вже сполоснутися після важкого дня. Такий душ дуже добре освіжає та розслабляє тіло. Поки мився, наблизилася ніч. Я заліз усередину будиночка, зачинив двері на клямку, закутався в спальник і ліг спати. Заснути було зовсім неважко, так як умови в нашому житлі майже як дома. Ближче до ранку я почув якісь дивні звуки, які лунали з 600 метрів від мене. Їх видавали, напевно, тварини, але які я так і не зміг зрозуміти. Може, ви підкажете? Згодом звірі затихли, і я зміг знову заснути. Вранці мене розбудили сонячні промінчики, які пробивалися у віконце. Ось так пройшли 24 години у круглому будиночку на дереві. Віддячити нам за таку нелегку працю ви можете своїм лайком, підпискою на канал та репостом цього відео. Побачимося зовсім скоро!